Я фея Флоріна, усіх вас вітаю, про користь рослин розповісти бажаю. Лікарським світом рослин володію, і все вам про них розповісти зумію. Про те, як корисні дорослим та дітям цілющі рослини на всьому світі. В давнину такі рослини називали цілющими, а все починалося так. Споконвіку наш народ обожнював природу, бо вважав, що саме природа є їхнім годувальником, тому берегли її, а природа берегла їх, даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися збирати їх, готували різні відвари, настоянки, мазі. Таких людей колись називали знахарями. Так почала розвиватися народна медицина, що дійшла до нашого сучасного часу. Адже лікарські рослини є одним з найголовніших джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляють із рослин. Сьогодні вивченням та дослідженням лікарських рослин займається фармацевтична ботаніка. Науковці та дослідники, ботаніки та фармацевти знають все про рослин. Вивчаючи їх, вони можуть розрізнити справжні лікарські рослини від схожих на них. Знають, які з них отруйні, які з них не володіють цілющими властивостями. Знають, де вони ростуть, як їх потрібно збирати, заготовляти і в яку пору року, щоб вони не втрачали свої цілющі властивості. Кожна цілюща рослина має певні властивості при лікуванні хвороб. Як зустрінуться вам друзі запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, пелюсток росою вмитись. Бо ромашкові відвари то найкращі ліки чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його до ног.
З кропиви борщі, салати добрі можна зготувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще. З мати-мачухи відвар допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валеріанки слізки крапки заспокоїть серце ваше. А заварите лопух, вже волосся мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Світ рослин готовий стояти на стороні вашого здоров'я, а з вашого боку, друзі, потрібно лише одне – берегти, цінувати, поважати природу та її багатство. До нових зустрічей, малята!